На порядок денний двадцять четвертої сесії обласної ради винесено три десятки питань. Майже третина з них стосується звільнення та призначення керівників обласних комунальних закладів.
Підтримувалися питання кадрового призначення, це по головного лікаря обласного закладу інтернату, головного лікаря обласної стоматологічної поліклініки.
Також пропонується заслухати звіти про хід виконання кількох обласних програм та внесення до декотрих змін. Є традиційно у переліку й питання про надання спеціальних дозволів на користування надрами деяким підприємствам краю.
Це по Чемеровецькому районі, по Деражнянському районі, що дасть можливість залучення нових робочих, створення нових робочих місць і поповнення обласного бюджету.
Передбачається цією сесією й допомога постраждалим учасникам та членам сімей загиблих учасників масових акцій протесту. Також планують депутати хоча б мінімально, але фінансово підтримати управління Служби безпеки України в області.
Звернулася до депутатського корпусу Фінуправління, обласну державну адміністрацію, Служба безпеки України, яка просить підтримати їх і виділити кошти для облаштування приміщення, зовні приміщення двісті п'ятдесят тисяч при тих подіях, які відбувалися в період Майдану, що постраждала сама будівля. Депутати підтримали.
Окрім того, обласні обранці готують звернення до органів державної влади щодо врегулювання суспільно-політичної ситуації в Україні.